Так, друзі, всім привіт. У нас наступний вже день. Поки буду чекати Андрія, значить, що я хочу? Я хочу цю кучу, що за мною. Ну, приходиться. По-другому я не зроблю ніяк, бо у мене так не вийде. Значить, цю кучу я хочу повністю перекинути трішки сюди. І звільнити повністю місце, щоб я бачив, скільки мені, чи хватить мені металу, чи не хватить, скільки мені доварювати, скільки копати мені ще ям під стовпчики. І тоді можна буде оприділитися, що тоді далі робити. Чи повністю до кінця, там виходить майже 5 метрів, чи залишити кусок, а те і не трогати. Тому що це залежить від фінансів і, як ви самі розумієте, ну, все з неба ж не падає. Значить, оце ця куча, що я вам говорив. І я її зараз спробую сюди ось поки повністю перекидати, звільнити оту частину, щоб можна було тоді тут уже щось планувати і робити. Тому що так я не можу зорієнтуватися, наскільки ще тут можна буде попасти, і скільки треба ще металу, щоб його накрити. Так, дивіться, що в мене вийшло. Все, прибрали цю частину, значить, я рулеткою відміряв. Значить, дивіться, від цього стовпчика і сюди буде 5 метрів. Чому далі не роблю до бордюра? Тому що тут був старий туалет. Ви самі розумієте, да? Не хочу. Я його засипав чим зміг, а зараз буду таке його ковиряти. Тут стоятиме такий неприємний запах. Все, буде достатньо. Значить, 2 на 5. Я думаю, цієї площадки буде достатньо. І тоді я, коли тут ми будемо робити верх, я трішки сюди зайду, щоб можна було тут таке поставити ці всякі гнидники, лопати, граблі, ну, щоб те, що ми користуємося для нашого саду, городу, щоб я або навіть і бетономішалку сюди поставити. В общем, подивлюся тоді. В общем, якийсь цей кусочок я залишу, просто його прикрию, щоб він у нас був. А ззаду тут ось убираю бур'ян, і в мене тепер є де посадити актинідію. Я тут 3 кущі посажу, вони у мене є. Все, і тут вона якраз буде. Так, оце так, поки що так засрав, буде поки що так. Все, тепер чекаю я на Андрія. Він приходить, ми тоді зразу виставляємо тут стовпчики, відмічаємо, відміряємо. Я тоді копаю, а він приварює повністю ці перемички у нас.
Так, ну що, друзі, все, Андрюха прийшов, як вам і говорив я. Все, зараз розмічаємо потихеньку. І потім підемо, розмітимо з ним те, що я вам сьогодні казав. Розмітимо ми там чітко, поки він буде тут варити, а я буду там далі копати тоді. Так, продовжуємо ми приварювати такі наші поперечини. Так, Андрюха доварює вже все. Останні вже кусочки. Так, я привіз ось трубу профільну 50 на 53. Викопав. Тут уже яма 50 сантиметрів. Все, і зараз будемо вже починати робити мангальну цю частину. Це нам не заважає. Тут я теж прибрав. Якщо то тут будемо рити тоді тут. Все, і Андрюха зараз доварює і працюємо тут. Останні штрихи. Вже хочеться скоріше, якщо чесно, вже почати робити мангальну частину, щоб вже це прибрати вже, бо вже аж надоїло. Так, ну сварочні роботи по нашому цьому навісу вже закінчилися. Все.
Не дуже.
Та що не дуже, ну що не дуже.
Та то що далі, продовження.
Ні, ну далі то далі, звісно, все. Тепер у мене дітвора знову буде робити, ґрунтувати. І далі вже будемо його профнастилом накривати. Так, все, йду, допомагаю Андрію. Так, все, розпочали мангальну частину.
Тільки хотів з тобою побалакати.
Так, ну ось таке в нас щось виходить. Зараз ріжемо перемичку, дивіться. Дві такі.
У нас немає просто проєктанта хорошого.
Да.
Був би у нас хороший проєктант женського рода. І круги на мусорці знаходимо, дивіться, які ми ріжемо. Ось отакі ми ріжемо.
Ай. Ширина виходить 1,95 м, ну 2 метри. Так ми запустили на 4 метри. Від тіля 4 метри пішло. Я думаю, для дров, для цього, я думаю, цього достатньо. Буде так. Потихеньку щось вимальовується.
Засираємо останні шви, бо пора вже все. Закруглятися, вже сонце сідає. Можна наловити зайчиків.
Так, а це в нас таке виходить. Все, і я тоді бетоную. Андрія відпускаю вже сьогодні. Бетоную, а далі вже завтра будемо тоді дивитись тут що. Подумаю, як його розмітити, бо щось я
Давай електрод хватить балакати.
малював одне,
Бо сідає.
а вийшло, ви бачите, двохметровий, і навіть якщо тут і мангал поставить, то не затікатиме нічого.
Блін, там.
Так, розпорочки, да, і тут.
Оце отакими електродами і доварюємо ми. Збираємо вже все. Вон покажи, яким кругом ми ріжемо. Хазяїн жмот. Не може кругів купити. Оце осталось доварити це. І все. І хана. Ні електродів. Короче, яка платня, така й робітня.
Аж серце заболіло так. Возьми, Андрій, поменше. О!
Хрест навхрест.
Це як похоронили вроді ми його. Оце желізо тут.
Ти ж представ, що якась процентність повіри, що ти оце розказуєш.
Ну а що, це ж похоронили залізо, просто. Все, отлично. Вот, переходимо на следующий об'єкт.
Так.
Все, тут все по уровню стоїть, не треба нічого там наше робити.
І цю доробляємо.
Де?
А ну покажи, щоб повірили.
Де? Де? З ноги, похитав, все. От покажи з другої сторони. Показуй з другої сторони, так. Диви. Хоп.
Ага.
Огонь.
Так.
Ну це ж тільки тут хазяїн трошки, покажи яму, як викопав хазяїн. Чітко по центру.
Та то ж не я, ти ж докопував уже, ну.
Чітко по центру хазяїн викопав ямку, все як має бути. Друзі. Такий, що?
Не напряжеться ж, кажи.
Да. Помощник у него никудышний, конечно. Да хватит уже, все. Вот еще один. Перестань.
Так, все, бетономішалку я виключив і забетонував. Так, у нас уже 19 година. Щось я вже підустав трішки. Помив. Зараз, якщо буде видно, все накидав туди. Вон пару кирпичів. Один заміс, я думаю, достатньо. І тут он теж. Так, все, друзі. Другий день нашого будівництва завершено. Все. Завтра буде далі.